Так до вас поспішала, слухайте, так хотіла під каблучок вдягнути цю сукню, але, дівчата, щойно була просто в бріджиках, знаєте, в капрі, бріджики, хотіла вам демонструвати саме під зручне взуття. Зараз продовжуємо вам демонструвати нашу новиночку, сукню якість Туреччина. Ну і, звісно, ваша улюблена тканинка на літо. Що це може бути? Бавовночка. Вона дуже приємна до тіла, до речі, класно потягується, зручні кишеньки йдуть такі глибокі. Ну і найважливіше, що ви можете собі коригувати зону декольте. Тут у нас іде 5 гудзичків. Боже, який красивий лавандовий, такий ніжно-лавандовий відтінок гудзичків. Ну і довжина прекрасна. Так, бачите, ви можете цю сукню собі носити під підбори, ну, як ви побачили, просто під шльопіки, під якісь свої зручні тапулечки. І, звісно, ось такий принт ненав'язливий, квітковий. Вона темно-синього. О, от зараз краще видно, бо на тій камері, я зараз, знаєте, я от теж як сорока, та зразу вдивляюся. Тут красивий іде колір, темно-синій. Але на темно-синьому тлі тут такі красиві квіточки і лавандові відтінки. До речі, ось гудзички зараз зможемо з вами теж розглянути ближче. Подивіться, які гудзички йдуть красиві, такі аж перламутром, так, переливаються, дуже гарні. А потім тут все прострочено. До речі, зону декольте ви можете собі теж так само коригувати. Можна трішечки розщебнути собі, так, два гудзичка. І вже ви собі шийку подовжили таким чином. А далі, тут ще є три гудзичка. Тобто, ну, до речі, її дуже легко було вдягати, навіть при тому, що я собі і не розщибала жодного гудзичка, я одягнула з легкістю, тому що вона сама по собі еластична, дуже класно тягнеться. Це у нас тканинка, 100% бавовночка. Розміри у нас ідуть XL, 2XL, 3XL і 4XL. Я, якщо не помиляюсь, на мені 2XL, правильно? Чи XL взагалі я встрибнула? Хоча, ви знаєте, я зараз дивлюсь, що мені можна було б ще 2XL, ви знаєте, мені можна було б і XL спробувати. От зараз я дивлюсь, у мене тут такий запас іде, хоч у мене нижній тип фігурки, ось тут, так, у мене проблемна зонка, але подивіться ще, які тут запаси, де тут ще кишені такі класні, поки ми зараз дивимося, дивіться, навіть кишені такого самого кольору, так як наша сукня, і так само тканиночка, бавовночка, щільненька. Тому я навіть дивлюся, що я б на себе спробувала XL навіть, дівчата. Але якщо ви хочете, щоб ця сукня була ось така вільненька, тому нагадую свої параметри, ну треба самі знову заміряти, тому що буває, знаєте, щось трошечки та змінюється. Зараз я вам скажу об'єм грудей, тому що я сама його не міряла давненько. Зараз я вам скажу. Об'єм грудей у мене зараз 110. Зараз я вам скажу талію. Ну, талію не знаю, у мене тут апаратурка трошки. Талія 98. І стегна, зараз я вам скажу, наче 122 були, але зараз я ще раз швиденько.
Так, де тут у мене? Зараз. А ви швиденько беріть зараз сантиметр, <clears throat> 122 сантиметри. А ви швиденько зараз беріть сантиметр в себе вдома і таким чином ви зможете собі заміряти свої параметри. І потім, коли ви будете замовляти, ви операторам кол-центру скажете свої параметри, і вони підкажуть, який вам краще взяти розмір. На мені 2XL, приблизні параметри ви мої почули, тому ви зможете з легкістю зараз замовити цю сукню, так, орієнтуючися плюс-мінус, плюс ви ще зможете приміряти цю сукню, тому що коли ви приходите на поштове відділення, є примірочна. Ви спочатку приміряєте, а потім сплачуєте. Так, поки я заміряла параметри, ви, молодці, сформували нову вартість, так? Тобто ви вже заміряли нам нову вартість. 1100 гривень за сукню. Код товару не забувайте називати ЛС221. Ага, вже 849 гривень. Так, сукня стає у нас зовсім доступною, тому що 100% бавовночка сьогодні за 849 гривень. Тому, дівчата, зараз треба поспішити, 15 нагод залишається. Класний ненав'язливий принт, не марка сукня, легенька, пишна зона рукавчика, все прикрито, тут не давить. Він просто сів на мене так, як то кажуть, по ручки щільненько, але при цьому тут нічого не притискає мені, ніде нічого не давить. Потім зона декольте, коригуйте собі, як хочете. 5 гудзичків красивих лавандового відтінку. Тут у нас така кокеточка йде, так? Ось виходить, що така як талію, так, нам формує. Бачите, ось ця кокеточка, вона формує талію. Потім у нас ще є дві кишеньки так само, квіти, які так приємні, ось саме такі молочні з ноткою бускового і трішки зелені, так, розбавляють цю палітру. Потім є кишеньки у нас, звертаю вашу увагу, дивіться. Тут у нас є дві кишеньки, вони глибокі, до речі, дуже класно, зручно. От зараз навіть у мене навіть телефон, бачите, такого трішечки бускового кольору. Зараз я вам продемонструю, як в кишеньку покласти. Так? Дивіться, ось кишенька, ось стандартний там телефон, так, не маленький. Ось ви собі його поклали в кишеньку і все. Бачите, дуже зручно, тому що кишенька насправді, бачите, така вона містка, і бачите, що воно не відтягує. Так? От тут у мене зараз телефончик, він не відтягує цю сукню, так, особливо. Ось ви собі поклали телефончик і комфортно, тому кишеньки класні. І вони так анатомічно зроблені, що ручки самі туди просяться. Помітили? От ти ручки опустив, і вони самі вже лягли в кишеньки. Бо буває, що можуть зробити зависоко кишеньки, що якось незручно, так? Або низько, там десь їх треба шукати, так, ті кишені. А тут зразу ти собі хоп і розслаблено, і ручки вже там, бачите, можна ще й почухати живота собі. <laughs> Нотка гумору, так, у нас буде, щоб ми там з вами не заснули, тому що на вулиці спека, і інколи буває ця спека нас просто виморює, виснажує, а хочеться так одягати на себе якісь легкі, красиві речі і якось полегшувати собі життя в таку спеку. Я нагадую, що вона ось так трішечки тягнеться, це бавовночка, якість Туреччина, щільна тканинка, іде дуже така м'якесенька, приємна, дівчата, гігроскопічна, вона дозволяє тілу дихати, так, повітропроникність прекрасна, потім вже вона зносостійка, відповідно. Враховуйте, що так як це бавовночка, коли ви поперете, не беріть собі на 10 розмірів більше, я вас дуже прошу, тому що ось вона і так вільно сидить, ви її можете попрати, вона може ще трошечки податися. Так, це штапель раз і сів. Ось, а це бавовночка, ось, вона все рівно потягнеться, десь ви її попрали, вона може назад трошки сісти, а потім знову, так, походили, походили, вона розтягнулася знову до своєї форми назад. Тому на це теж звертайте увагу, бо у мене якось було сукня штапель, ідеальна, ідеально сиділа, так я її любила, до першого прання, вручну прала. Ще на сонечку вона так гарно в неї підсохла, я вдягнула, думаю, господи, ну що ж я так за 3 дня оце розкабаніла? Ні, дівчата. Потім я почитала, що він, оказується, має таку властивість сідати, тому от штапель, отам можна на розмір більше брати. Тепер я, коли штапель, я собі завжди на розмір більше беру сукню. А ось коли бавовночка, подивіться, яка краса. Дівчатка, і на роботу можна пробігтись, так і в магазин, і на шопінг, і за покупочками, і на дачі можна собі, і на море. Так, на море, дівчата, хто там в відпустку збирається, дивіться, їдете легесенько, все буде продувати, нічого не притискає, ось кишеньки є, щось покласти в кишеньку, щоб було під рукою. Довжина класна, не треба підрізати. Хоч ви маленького зросту, як я, якщо ви трішки вища паняночка, ну там, може, трішки більше у вас буде видно ось цю, так, найтоншу частину ніжки. Ось, а так, загалом класна і довжина, і нагадую, що ви зону декольте собі можете ось коригувати, ось тут взагалі її можна розщібнути, дивіться, тобто, якщо у вас там якась зачіска, так, ви там собі думаєте, ой, не люблю, там плече болить, ще щось, дивіться, ви можете так її розщібнути, і вам взагалі, ви сюди можете заскочити, як в мішок взагалі, так, тому дуже зручно, бо буває, що інколи дизайнери там не продумали, не подумали, там тканинка не еластична, воріт якийсь вузенький, і ти там не знаєш, як залізти в ту сукню чи в ту блузку. Тому таке часто буває, але не в цьому випадку. Зараз защипну ще тут всі гудзички красиві наші. Боже, які красиві гудзики. Такі лавандові, приємні, теж в тон сукні, все продумано. Ну, ой, а яка... Ой, ну подивіться на цей волан ще внизу. Бо трішечки, так як це флористика, так, може камера рябити. От вона не любить оці, так, такі барви, коли їх багато. А тут подивіться, яка у нас іде ще, так, рюшка. Така кокетка рюшка, я кокеткою люблю називати, ось така рюшечка, все прострочено, все прошито. Ось під низом, що у нас тут, ось такого теж кольору йде, бачите, все оверлочено, все прекрасно видно, можна роздивитися, що все прошито. Всередині вона йде світленька, не буде на вас там линяти, так, бо буває, що всередині може тканина бути темна, потім линяти нам на білизну, а літом ми переважно любимо з вами одягати світлу білизну, все оверлочено, звертаю вашу увагу.
Потім еластичність, зверніть також увагу, що вона еластична, вам буде дуже зручно. Всього-навсього 849 гривень. Тканинка у нас 100% бавовночка, виробник Туреччина. Отут якраз, да, зараз видно красиво цю кокеточку, як вона прошита. Ну і, звісно, це буде нашу сукню так ось завершувати. Так, ось така красива кокеточка. Ну і колір ненав'язливий, не маркий, дуже зручно, так, літом собі під будь-яке взуття так само. А, до речі, якщо хочете якийсь пасок, можете собі вдівати. Не хочете, можете не вдівати. Ось буде так вільно приховувати животик і ваші стегна. Все, дівчата, ми вирушаємо далі.